В ефірі російського державного телебачення знову закликають завдавати ударів по цивільній інфраструктурі України, щоб спровокувати гуманітарну катастрофу та третій Майдан. На програмі пропагандистки Скабєєвої російський військовий експерт Михаїл Ходарьонок відкрито заявив, що мета Росії – спровокувати в Україні масові акції народного невдоволення. І заради цієї мети російська армія має завдавати ударів по цивільній інфраструктурі України, щоб викликати гуманітарну катастрофу та народні бунти.
И если Майдан начнется, то он начнется не из-за каких-то хитрых там поползновений российских спецслужб, как они это дело пытаются обозначить, а скорее всего, что в предстоящую зиму, но это пока только все под вопросом, но тем не менее есть существенный риск. Вот что значит удары по объектам критической инфраструктуры? Если исчезает электричество, что за этим исчезает? За этим пропадает вода, затем тепло, останавливается канализация. И не надо даже мороза минус тридцать, достаточно даже и минус восемь-десять, чтобы максимально осложнить жизнь населения, гражданского населения Украины.
Характерно, що ніхто нічого не соромиться, всі плани озвучуються відкрито, і військовий експерт Ходарьонок навіть наголошує, що мета Росії – створити нестерпні умови саме для цивільного населення України. Такої ж тактики дотримувалася Росія минулої зими, коли за людожерським задумом російського керівництва масовані ракетні удари по цивільній інфраструктурі мали також спровокувати в Україні гуманітарну катастрофу і зламати українське суспільство, змусити населення здатися та вимагати миру. Однак у результаті Кремль отримав зворотній ефект. Ніякого народного повстання проти влади, звісно ж, не відбулося, а варварські обстріли українських міст лише посилили ненависть українців до Росії. Тепер російська держава знову публічно озвучує плани щодо організації геноциду українців і, очевидно, робить це просто від безсилля, бо просто не здатна зробити нічого іншого. За рік армія Росії не змогла завдати поразки українським військовим і сама зазнала великих втрат у бездарних лобових атаках проти Зе Се У. Тому російська влада знову хоче відігратися на дітях та пенсіонерах і спробувати заморозити цивільне населення України.